Доброго дня, діти! Хто із діток тут добрий, чемний, чесний і хоробрий? Наше заняття сьогодні буде присвячено людським якостям та спілкуванню, нашим характерам та вчинкам. Як ви гадаєте, вчинки, поведінка людини залежать від її характеру? Послухайте оповідання Алли Потапової «Моє». Ця історія відбулася в одному з дитячих садочків. Ну, звісно ж, не в нашому, бо в нас таких діток немає. Миколка заліз у пісочницю, розчепірив руки і заявив: «Моє!» «Чому твоє?» – несміливо заперечила маленька Лариса. «Тому що моє!» – грізно сказав Миколка. Дівчинка вилізла з пісочниці, підійшла до клумби і стала нюхати квіти. Миколка зліпив паску, насипав горбочок, підійшов до Лариси і сказав: «Моє!» Лариса нічого не встигла відповісти, як з півонії вилетів величезний коричневий джміль. Ударив Миколку прямо в чоло і зібрався впитися йому в щоку. «Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!» – закричав Миколка, затуляючи обличчя руками. «Злякався?» – запитала Ганна Іванівна, коли Миколка прибіжав до неї. «А чого він?» – поскаржився Миколка. Він сказав: «Моє», – відповіла Ганна Іванівна, зовсім як в пісочниці ти. Підвівся Миколка, підійшов до Лариси, взяв її за руку. «Ходім, я тобі покажу, як фортецю ліпити». Потім озирнувся на виховательку і крикнув: «Я ж їй не дзинчав». Як ви гадаєте, чи добре поводився Миколка у дитсадку? Чи сподобалось би вам гратися з таким хлопчиком, яким був Миколка? Які риси характеру Миколки вам не подобаються? Чого вчить нас ця історія? Як ви гадаєте, Миколка зрозумів? Дітки, давайте порівняємо риси характеру хлопчика та казкових героїв. Наприклад, Баби Яги. Баба Яга яка? Лиха, зла, а хлопчик який? Добрий та чуйний. Зайчик який? Боязкий, полохливий, а хлопчик який? Сміливий, хоробрий.
Пан Коцький, він який? Недбалий, ледачий, а хлопчик який? Працелюбний, роботящий. Правильно, вони різні. Давайте порівняємо риси характеру дівчинки та лисички. Лисичка яка? Неправдива, лукава, а дівчинка яка? Щира та чесна. Дівчинка і Снігуренька. Снігуренька вона яка? Лагідна, ніжна. Дівчинка теж лагідна та ніжна. Вони однакові. Дітки, нехай серед вас не буде вередливих, злих, сумних, хитрих, невдоволених людей. Будьте привітливі, радісні, дружелюбні. Навіть найкращі слова надаються неприємними, якщо вони будуть сказані нещиро, зі злобою або лукавством. А як ви гадаєте, чи є на світі люди, в яких нема жодної вади? Ні, таких нема. Намагайтесь подолати свої вади. Будьте радісні, чемні, привітливі. Тоді люди будуть любити вас, і ви будете любити інших.